Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu. І сьогодні ми прийшли в магазин Ашан. Ми давно там вже не були і хочу вам показати в цьому випуску нові продукти, нові ціни на продукти першої необхідності, а також косметику, хімію і одяг, і побутову техніку, яка там є всередині. Також з вас підписка, лайк. Ми на нашому каналі показуємо різні такі магазини, огляди, рівняємо ціни з Україною, з Польщею, переводимо в долари, в гривні, по-різному, як нам вдається. Так що запрошую вас на огляд. Пішли в інших магазинах. Ну, цікаво, цікаво. Отак, іду, відділ. Теж не знаю, що це, чаї. От щось такі чаї, навіть в Україні немає таких чаїв. Це все біо, напевно. Ашан біо. Цікаво. Біо, до речі, самі дорогі продукти харчування, до речі. Коли я працював в Жабці в Польщі, то продавалися там ці продукти. І вони були самі-самі дорогі, до речі. Оце дуже сходить, це дитяче харчування дуже. А це, до речі, українська фірма Боб. Вона тут навіть в Польщі представлена. Що дуже є приємно. Ну, о, Боже, яка. От що мені подобається в Ашані, що ти приходиш і тут є великий вибір приправи. Так, солі є. Бачите, 1000 солі, так? І все починається від нижчої ціни. Чому від нижчої? Тому що нижча ціна це 2,99. Ну, звісно, приправа злоти 49 то не рахується. От маленька сіль 3 злоти. І все, йде від 3 злоти, 4 злоти. Ну, тут теж вже планограм треба міняти, бо. О, сама дешевша сіль злоти 78 біла, але вона вже мала б бути там впереді. Ну, так по правилам Ашану взагалі-то. Боже, томатна паста. Чудово, чудово. 4,28. Оце ашанська томатна паста. Пів кілограма 4,28, майже долар. Долар. Маленька Дафтона. Пів долара. Але це дуже-дуже маленька баночка. 80 грам. Тут дуже великий вибір всяких соусів. О, це приємна ціна. До речі, щоб ви знали, завжди, коли отакий от значок на ашанівському товарі, це означає, що це товар є ашанівський і він рекомендує. Ашан завжди буде за низькою ціною, але завжди є ще Ашан така аналогічний.
Це теж Ашан, і воно трошки дорожче. А що означає буква А? Тобто А означає, що він є натуральний, без всяких барвників і всяких емульгаторів. Так, без всяких ешок. Що далі тут є цікавого? Приправи, боже, приправи, які хочете. І нормальна ціна, до речі, така, як в Бідрюнці, по 2 злоти, злоти 98. І до м'яса, і до фляків, і до чого хочете. Пам'ятаю, коли я працював в магазині Ашан, то теж були стільки приправ. Боже, тут ідеш і вибираєш собі і до індика є, і перець чорний. Все по 2 злоти, звісно. Дешевше немає. Ні, 72 копійки є, до речі. Якась приправа до курчака. Ну і як, звісно, супчики китайські. Хто любить, звісно, по 6 злот. Йо-моє, як дорого. Що чесно, то дорого. О, от хто любить борщ в картонах, є ціна 7,28, майже 2 долари. Поляки його дуже полюбляють, борщ в картонах і журик в картонах. Звісно, тут є і консерви, тут всього не обійдеш за один раз. Ось, дешевий оцет. Злоти 79, саме дешевше. Тобто ашанівський товар є саме дешевший. А до речі, що я вам хотів сказати, було такий допит зроблений між Ашаном і Бідронкою, то магазин Ашан визнали самим дешевим магазином, до речі, в Польщі. Ну, побачимо. Так, олія. Що нам олія говорить? 7,49. Ну, така ціна. Майже як у Бідронці теж подібна. 5 злот. Ну, це дешево без кицька. 5. 5 дешево. Я пам'ятаю, коли я працював в Ашані, то такі олії, то їх не ставили отак на верхню полку, так? Оце незручно, їх завжди ставили вниз. Ну, тут інакше. О, тут завжди є великий вибір оливкової олії. Олія ріпакова, олія оливкова і базилічна, лимонна, до речі. От це мене дуже радує. Звісно, тут і соуси є. Ну, коли я працював в Ашані в Україні, то такого вибору, звісно, не було ніколи. Ось так от. От. Давай я вам, люди, покажу кухні іспанські. Тут є такі спеціальні відділи, де кухня французька. От і тут маєте французька їжа з Франції, будь ласка. Хто не був у Франції, може, звісно, спробувати продукти з Франції тут. Кухня італійська, от.
Кому теж цікаво, може завжди завітати. Ну і тут є кухня українська. Дивіться, що нам пропонує кухня українська. Ну, як ви бачите, кухня італійська нам пропонує багато різних товарів. А що наша кухня українська? Чим вона може порадувати нас? Ну чим, ну чим? Ну давайте подивимося, що вони. Одні грінки. Ну що мені з цих грінок? Ну що, хрінок? Хрінками. Знов флінт, якісь грінки з грибами. Чіпси. Ну що, хліб. Ну, я розумію, що борошно, але. Добре, далі. О, тут великий відділ. Я преобразив, звісно. Приправи по 2 злоти, суп гороховий, боже, чи вермишелевий. Цікаво. Долар коштує. Ось цей теж суп харчо. Тоже. Ну, тут великі чіпси можна вибрати українські. Гороховий суп, бачите? Так що можете, люди, прийти в Ашан і собі українських товарів, звісно, закупити. Кому цікаво. Соуси є різні. Аджики, от хто любить аджику, будь ласка. Навіть такої фірми не знаю. Дарина. Що це за Дарина? Лера знаю. Ніжин знаю. Дарина не знаю. Кетчупи. Ну і, звісно, соус чумак. Їх дуже-дуже брали. І там далі українська кухня. Що це? Весь відділ української кухні. Угу. Все буде Україна, бачиш? Які. Ой, щось я не любив ці конфети, до речі. Грильяж, львівський метеорит. Львівський, чому не київський? Халва соняшникова. Зефіри по 14 злот. Ну, трохи є ціна, кусає. О, мій улюблений напій живчик. Якщо хочу смак дитинства спробувати, то тільки живчик. 2 долари коштує. Ну, а американські теж є. Боже, я пам'ятаю, коли я приїхали такі от чіпси в Ашан. У нас в Україні їх ніколи таких не було. Мексиканські чіпси, бо Мексика і Америка, вони там рядом межують, і вони їдять такі чіпси. Боже, перший раз побачив такі чіпси трикутні. Ну, боже, що це таке? Як вони їх виготовляють взагалі? І це, і я їх попробував, вони мені, звісно, не сподобалися, але кукурудзяні було цікаво спробувати. Кухня мексиканська, звісно, є. Італьська. Боже, тайської кухні вагон. Різних соусів по 2 долари, по 2, по 4 долари.
Ось такі от різні, але то все гостре. Так що хто сидить на дієті на гострі, то не може таке пробувати навіть. Кокосове молоко дуже люблять. От, будь ласка, долар. Оце маленьке, 150 грам, долар коштує. Ну, звісно, є аналог кокосового. Баночка 400 грам за 2 долари. Вже як є, так є. Ну, а тут як при вході в магазин завжди роблять акційні товари при вході. І тут, напевно, місяць або тиждень якоїсь крупи, щось тут багато всього є. Каша гречана 4,69. А, все ашанівські продукти. Люди, тут все ашанівські продукти. Тобто ви не ходите по магазину і шукаєте ашан товар, так, який ви хочете купити. Тут суто все, о, будь ласка, ковбаса є. О, це все є в такому, все в одному місці, як кажуть. Я пам'ятаю, в Україні теж були такі ашан. Продукти тижні, місяці. Така акція, напевно, 2 тижні є. В Україні теж було так 2 тижні, потім міняється акція до свят, потім от так от все змінюється. Ну, цікаво, нутелла навіть є. 20 злот нутелла велика, 750 грам. Ну, це майже 200 гривень. Сода, золотувка. Так. І що? Тут я піднімаюся тепер наверх. Бо цей магазин дуже-дуже огромний, якщо чесно. І він розділений на дві частини. І ми піднімаємося по такому великому-великому ескалаторі. Я йду. Ну, як вам магазин? Напишіть в коментарях, мені цікаво. Бо я вже тут був колись. І так як я працював в Ашані, для мене цей магазин багато значить, бо я дуже багато років працював в цій мережі, понад 4 роки. Тому мені було цікаво, як виглядає магазин Ашан в Польщі, так? Ну, тому. Ой, хлібом пахне. Випічка тут завжди, до речі, в Ашані завжди свіжа випічка. Вони печуть хліб тут, не привозять там з інших пекарень або як. Тут зразу тістоміси роблять, борошно. І спеціальних пекарів беруть на таку роботу. Ну, от тут все товари для дому. Хімія. Не буду вам показувати всі стелажі хімії. От я вам покажу іменно от рекламні. От що зараз вони по акції зробили на торцях. От по 100 злот. Це 1000 гривень коштує капсулки для прання. Тут 90 штук, 1000 гривень. Ну, трошки є ціна, звісно.
Порошок Персіл 50 прань. Тут є, напевно, скільки. Зараз подивлюся. 2,5 кілограми. 50 прань, 40 злот. Це 400 гривень. Ополаскуватель Коколіно 23 злоти. Але це вигідно купляти образно 23 злоти. Але деколи бідронки, чим добре теж бідронка, що ти приходиш і можна скористатися акцією 1 плюс 1. І ти завжди можеш купити дві речі за одною ціною. Тому треба деколи ходити по магазинам і слідкувати за акційними цінами. От що мене тут поражає в цьому магазині, що тут є навіть біжутерія в цьому магазині. В Україні такого немає. Тобто то щось мені кажеться занадто і біжутерію продавати. Але, можливо, на такий свій є попит на це, тому вони продають всякі біжутерії. Бачите, одяг великий, великий вибір. Всього жіноче, чоловіче. От зразу цінники 10 злот, 5 злот. Ти вже орієнтуєшся, де тобі підходить, яка цінова якість, так? Цінова політика. Дивлюся, щось людей немає взагалі в магазині. У нас в Україні та вже такі черги, напевно, в магазинах, що капець. І сьогодні тільки серед тижня я вибрався в магазин і от такі от справи. Ну, ось самі дешеві шкарпетки коштують 16 злот. Будь ласка, тут три штуки, це 160 гривень. А самі дорогі, звісно, 32 злоти, тут штук 6. Ну, на одне виходить. Ну, каси пусті, нікого нема, касирів. Хімія, звісно, огромніший вибір. О, саме такий популярний товар — це хустечки для носу. Майже по долару, 3 злот, 6 злот, 5 злот. Фірма Ріджіна. Регіна. О, ну точно в Україні нема фармацевтики. Точно тут лікарства можуть накупити в Ашан. Перший раз точно я бачу, що можна купити ліки тут. А це, до речі, ліки, кому хто перепив і може кац. Це по-польськи називається будун. І це від кацу, від будуна такий наряд.
Ну, тут є такі от мила, самі дешева ціна. Ну, це, звісно, дорого. 11 злот за мило. Бідронці можна купити за 5 злот. Тобто, я ж кажу, друзі, треба на цьому, як кажуть, пильнувати ціни, дивитися гель для душу. Французька фірма, дивіться. 21 злот. Але чому цей 21, цей 13? Це якась новость. Теж. Ну, цей саме дорогий, до речі. Так, що я хотів вам, то прокладки жіночі. От, паста сама дешева, економний варіант, долар. А саме дешевше ще 2,69. Це взагалі дешево. Дуже дешево. О, ще якась за 6 злот, експерт. Whitening. Цікаво. Боже, цілий стелаж зубних щіток. Що тут такі тут акції зараз в Ашані? Третій продукт за 1 грош. От беріть Colgate, один, два продукти берете і третій маєте за злотувку. Це вигідно. І знову цей Ашан дуже-дуже великий. Він, звісно, порівняно, де я працював, він маленький, але тут нема палет, тут не їздять таким електриком. Бачите, все для дому тут є, все так гарно прикрашають, все дуже гарно, чисто. Головне попасти під акції хороші. От, будь ласка, подушка 25 злот. Ось така от подушка. Комфорт 70 на 80. Супер. Вони дуже, поляки дуже люблять читати книжки. От по 5 злот книжка. Люба книжка, вибирайте 5 злот. Це 50 гривень. От тут ще для дому. Креатини всякі. І знову для 8 березня вже тут готується. До речі, до свята вже тут якісь різні подарункові набори, ручки для жінок вже продають. Можете купити щось теж. А, ще для любимої сестри є. Так. Ну, друзі, буду закінчувати огляд. Всього не обходиш, я кажу, за день, за два. Тут, бачите, великий дуже об'єм такого дивитися в тому Ашані. Я продовжу, звісно, огляд наступного разу. А, хочу вам ще тут огляд. Ну, як за 36 злот не купити таку суперсушку. Це дуже дешево. Всім гарного дня, так що ще не закінчується моє відео. Всім па-па!